Привіт-привіт, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Дітки, до нас у гості сьогодні завітала моя подружка Білочка. І вона нам із вами принесла цікаві ігри, в які ми з вами зможемо пограти разом. Ви готові? Тоді давайте починати. Малята, граючи у цю гру, нам із вами потрібно назвати предмет та знайти його тінь. Тож будьте уважними та давайте починати грати. Дітки, подивіться уважно, тінь якого предмета ми з вами будемо шукати. Правильно, це м'ячик. А скажіть, яка тінь відповідає цьому предмету? Перша, друга чи третя? Правильно, перша, молодці. Давайте подивимось на наступний предмет. Дітки, що це, скажіть? Правильно, це коник. Яка тінь відповідає цьому предмету? Перша, друга чи третя? Правильно, друга, молодці. Подивіться, малята, що ж зображено на малюночку. Вірно, це кубики, малята. А яку тінь мають ці кубики? Першу, другу чи третю? Правильно, другу, розумнички. Давайте дивитися наступне. Дітки, подивіться уважно, що це зображено. Конструктор, молодці. А ви вже здогадалися, яка тінь від нашого конструктора? Перша, друга або третя? Правильно, третя. Молодці, малята, ви чудово впорались з цим завданням. Малята, а ще білочка нам принесла таку цікаву гру, яку ми можемо створити із вами власними рученятами. Тож дивіться уважно та створюйте гру разом з нами.
Для того, щоб пограти в гру, нам знадобиться ось така табличка, заготовлена з кружечками, чорний маркер, три фарби різного кольору та пензлик. Табличку можна намалювати самостійно. Спочатку візьміть один колір, в мене це зелений, і розфарбуйте будь-яку кількість кружечків.
Тепер візьміть другий колір, в мене це жовтий, і також розфарбуйте будь-яку кількість кружечків. Тепер беремо третій колір і зафарбовуємо кружечки, що залишилися пустими. Тепер треба задати правила гри. Для цього я розфарбую синім коло, що має одну горизонтальну лінію, жовтим коло, що має дві лінії, горизонтальну та вертикальну, а зеленим коло, що має вертикальну лінію. І за цими правилами ми будемо з вами малювати лінії. Тепер я беру чорний маркер і за своїми правилами я малюю лінії. Зелені вертикальні, сині горизонтальні, жовті дві вертикальна та горизонтальні лінії. А тепер давайте порахуємо, скільки ж зелених кружечків вийшло у мене. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять зелених кружечків. Тепер давайте порахуємо сині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять синіх. А скільки ж жовтих? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скажіть, яких більше? Жовтих, синіх чи зелених? Звісно, зелених.
Дітки, нам із білочкою дуже сподобалося з вами гратися. Сподіваюсь, вам також. До нових зустрічей!